Друзі, сьогодні ми розкажемо вам історію нашої співвітчизниці Яни Касьян. Молода жінка мала все – розум, вражаючу зовнішність та яскраву особистість. У дві тисячі чотирнадцятому році вона іммігрувала до Сполучених Штатів Америки. Яна обрала для себе Лос-Анджелес, адже колишня студентка юридичного факультету мала на меті зробити кар'єру моделі. У неї було багатообіцяюче майбутнє, але випадкова зустріч перекреслила її плани і назавжди змінила хід її життя. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний тру крайм контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. За кілька місяців після переїзду до Штатів двадцятивосьмирічна Яна вже почала відвідувати всілякі модні заходи для моделей. Вона прагнула закріпитися на ринку та привернути увагу голлівудських впливових осіб. На одному з таких вечорів у дві тисячі п'ятнадцятому році вона познайомилася з перспективним письменником, режисером і кінопродюсером Блейком Лейблом. Після бурхливого букетного періоду та красивих залицянь пара заручилася. У той час, як Яна була привабливою красунею, яка привертала до себе увагу, її новий кавалер був соціально зграбним диваком, який здавався трохи недоречним у своєму оточенні. На щастя для нього, те, чого йому не вистачало в цьому плані, він з легкістю міг компенсувати своїм багатством. На відміну від Яни, яка походила зі скромної сім'ї, Блейк народився, як кажуть, зі срібною ложечкою в роті. Його батько Лорн заробив статки як магнат у сфері нерухомості в їхній рідній країні Канада, в той час як статки матері походили від спадку родини. Народившись в сім'ї мультимільйонерів, Блейк і його молодший брат Коді ніколи ні в чому не мали потреби. Коли хлопці тільки-но досягли повноліття, їхні батьки вирішили розірвати шлюб. Коли настав час роз'їжджатися, Коді вирішив жити з батьком, а Блейк оселився з матір'ю. Отримавши свободу робити те, що йому заманеться, Блейк почав проводити час у нью-йоркській спільноті художників-еклектиків. Маючи в своєму розпорядженні стипендію в розмірі вісімнадцять тисяч доларів на місяць, яку йому надав батько, та щедру натуру, він був прийнятий до лав художників-еклектиків з розпростертими обіймами. У дві тисячі дев'ятому році Блейк написав сценарій, зняв і спродюсував непристойну комедію під назвою «Лисий». Незважаючи на те, що фільм був розгромлений критиками та глядачами, власне, чоловік не втратив бажання зробити собі ім'я у світі кіно. Чи стане він наступним Стівеном Спілбергом, чи скоріше Едом Вудом, не мало значення для мрійника, чиї кишені були достатньо глибокими, щоб профінансувати будь-який проект на власний розсуд. Через рік він долучився до створення графічного роману під назвою «Синдром», який розповідав історію психолога, що намагається знайти ліки від вбивства. Моторошні ілюстрації включали зображення жертв, підвішених догори ногами, які стікали кров'ю. На обкладинці була зображена дитяча лялька зі знятим скальпом та оголеним мозком. Ці надто відверті зображення разом зі зловісною фразою діалогу «Ми всі врешті-решт стаємо монстрами» відіграватимуть важливу роль у майбутніх подіях. У дві тисячі одинадцятому році померла мати Блейка, залишивши його ще багатшим, ніж він міг собі уявити. Успадкувавши п'ять і п'ять мільйонів доларів з її майна, він назавжди оселився в Голлівуді. Того ж року він одружився зі своєю давньою подругою, моделлю Амандою Браун. Невдовзі після весілля у пари народився первісток. Хоча чоловік взяв на себе роль сім'янина, він не зміг довго та переконливо грати цю роль. З пильним поглядом і мільйонами доларів, якими він міг розкидатися на власний розсуд, до дві тисячі п'ятнадцятого року він повернувся на стежку нових знайомств. Той факт, що вдома на нього чекали дружина і син, здавалося, його анітрохи не бентежило. Коли Яна Касьян познайомилася з Блейком, вона була ніби зачарована дивакуватим двадцятирічним хлопцем, який розкидався грошима, наче вони росли на деревах. Їх почуття одне до одного виявилося взаємними. Але на шляху до їхнього щастя стояла всього одна кричуща перешкода – дружина Блейка Аманда. Жінка через місяць мала народити другу дитину. Вірячи в те, що треба йти за покликом серця, він зібрав свої речі і покинув сім'ю, щоб бути з новою жінкою в його житті. Яна, яка з самого початку дала зрозуміти, що не зацікавлена в стосунках з одруженим чоловіком, хотіла переконатися, що все скінчено, перш ніж рухатися далі. Зі свого боку, Блейк запевнив її, що його шлюб був розірваний задовго до того, як вона з'явилася в його житті. За його словами, вони з Амандою вже давно розійшлися, і папери лише чекали на офіційне розлучення. Яну це заспокоїло, адже вона не хотіла бути причетною до руйнування сім'ї. Яна переїхала до Блейка в квартиру у західному Голлівуді, яку вони називали домом. Незабаром жінка оголосила, що теж чекає дитину. Хоча її коханий насолоджувався тим, що був центром її всесвіту, він сприйняв цю новину краще, ніж вона очікувала.
Тоді вона ще не усвідомлювала, що він був набагато кращим актором, ніж режисером. Коли Яна запитала про те, на якому етапі перебуває розлучення, чоловік відповів, що документи майже готові. Тижні перетікали в місяці, а вона терпляче чекала того дня, коли вони підуть під вінець. Яна сподівалася, що це настане ще до народження дитини. В очікуванні великої події на створеному ними фасаді блаженства почали з'являтися тріщини. Частина неприємностей виникла через ірраціональний страх Блейка, що його брат Коді, який був гравцем-аматором у покер, заборгував мільйони доларів російській мафії. Хоча немає жодних доказів того, що це дійсно було так, він був переконаний, що він і його сім'я стали мішенню для мафії. Але параноїдальних марень було недостатньо. Чоловік також жонглював одразу трьома романтичними зв'язками. Окрім дружини Аманди, яка виховувала їхніх двох дітей, та вагітної подруги Яни, він також зустрічався з Констанцією Букафорі, ще однією привабливою молодою жінкою, яка потрапила під його чари. Він був настільки захоплений нею, що поселив її в одному з численних будинків, якими володів без відома своєї нареченої. У березні дві тисячі шістнадцятого року у Яни та Блейка народилася донечка Діана. Мати Яни Ольга прилетіла з України, щоб бути поруч з донькою, а також допомагати доглядати за дитиною під час відновлювального періоду. Зараз на екрані ви бачите фотографії Яни, Блейка, Ольги та маленької Діани. Менш ніж через місяць після того, як було зроблено це фото, Констанс Букафурі написала заяву до поліції, і вони заарештували Блейка за звинуваченням у сексуальному насильстві. Хоча це означало розкриття зради, яку він намагався приховати, він зателефонував Яні і попросив її внести заставу, що вона зробила без вагань. Тепер, коли розкрилася вся правда, Яна зрозуміла, що Блейк був звичайним брехуном, і все, що він говорив, було брехнею. Не бажаючи більше бути пішаком у його грі брехні і порушених обіцянок, вона зібрала речі Діани і переїхала до матері. Під час однієї з численних відвертих розмов, які відбулися в найближчі дні, Яна зізналася матері Ользі, що чоловік вимагав від неї сексу по кілька разів на день, хоча її лише нещодавно виписали з лікарні після кесаревого розтину. У тих випадках, коли вона не могла або не хотіла виконати його вимоги, він попереджав її, що якщо вона не дасть йому те, що він хоче, він отримає це в іншому місці. Яна також нарікала на те, що Блейк, схоже, не цікавився Діаною. Замість того, щоб бути люблячим батьком, він ревнував дитину, стверджуючи, що вона забрала увагу Яни. У міру того, як його обурення зростало, а він постійно сварив Яну за те, що та зосередила свою увагу на новонародженій дитині, в той час, як його потреби не задовольнялись. У вівторок, двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року, Яна з донькою пішли в магазин за возиком для Діани. В якийсь момент того дня Яна отримала повідомлення від Блейка. Хоча мати не знала змісту повідомлення, Ольга зрозуміла по стурбованому виразу обличчя доньки, що щось було не так. Перш ніж вона встигла отримати будь-яку інформацію від доньки, Яна кинулася геть, сказавши, що їй потрібно їхати в кондомініум у Західному Голлівуді. Їхній вихідний день закінчився. Ольга відвезла Діану додому і стала чекати на звістку від доньки. Години йшли, а від неї не було жодної звістки, і вона все більше хвилювалася, що щось таки сталося. Вона багато разів намагалася додзвонитися до Яни на мобільний, але дзвінки перенаправлялися на голосову пошту. Побоюючись, що щось сталося жахливе, вона зв'язалася з поліцією. Правоохоронці повідомили їй, що вони перевірять безпеку і зв'яжуться з нею пізніше. Коли наступного ранку ситуація ніяк не змінилася, жінка попросила подругу побути з Діаною, поки вона піде до квартири. Побачивши, що ворота замкнені, вона стояла перед будинком, намагаючись знайти спосіб потрапити всередину. Озираючись довкола в пошуках способу проникнення, вона побачила Блейка, який дивився на неї з вікна третього поверху. Коли їхні погляди зустрілися, вона покликала його на ім'я і попросила впустити її, але він зробив вигляд, що не чує. Побачивши її скрутне становище, інший мешканець комплексу відчинив ворота і впустив її всередину. Дійшовши до квартири, де, як вона була впевнена, її доньку утримують проти її волі, вона почала стукати у двері та дзвонити у дзвінок. Коли ніхто не відповів, вона знову викликала поліцію. Вони погодилися зустрітися з нею біля будинку. Поліцейські, що прибули на виклик, кілька разів стукнули в двері. Оскільки не було підстав вважати, що стався злочин, вони пояснили, що більше нічого не можуть зробити. Після цього вони повернулися в патрульну машину і поїхали, залишивши Ольгу саму. Нічого не вдіявши, вона поїхала додому, сподіваючись, що Яна в безпеці. У четвер вранці Ольга втретє зателефонувала до поліції. Після того, як вона пояснила їм за допомогою перекладача, що її дочка відновлюється після операції і у неї можуть бути ускладнення, вони домовилися зустрітися з нею біля квартири. Постукавши у двері і не отримавши відповіді, офіцери голосно і чітко заявили, що вони з департаменту шерифа. Коли це не дало бажаних результатів, вони зв'язалися з менеджером, який за допомогою ключа перепустки відімкнув двері. Коли вони спробували проникнути всередину, то зрозуміли, що внутрішні замки замкнені. Тепер було ясно, що хтось навмисно намагається не пустити їх всередину. Поліцейські вирішили взяти двері штурмом. Обережно проходячи через вітальню, вони не побачили жодних ознак того, що в квартирі хтось був. Коли вони підійшли до першої спальні, офіцери виявили, що вона була замкнена. Замість того, щоб виламати двері, вони зняли їх з петель. Хоча всередині нікого не було, поліцію насторожив безлад, а на постільній білизні були плями крові. Коли вони захотіли потрапити до наступної кімнати, на їхньому шляху знову стали зачинені двері. Коли вони спробували прорватися всередину, пролунав чоловічий голос, який повідомив їм, що він не вийде. Тоді поліцейські сказали йому, що їм потрібно побачити Яну. Чоловік заявив, що її немає вдома.
Коли поліцейські намагалися переконати Блейка вийти, він зателефонував другу і попросив його приїхати. Невдовзі після прибуття на місце події чоловікові вдалося переконати Блейка відчинити двері. Прибравши матрас, яким він забарикадувався, чоловік вийшов до них в одних лише боксерських шортах. На той час детективи відділу з розслідування тяжких злочинів були вже на місці, очікуючи, що ж було заховано в спальні. Слідчі одразу помітили плями крові, які виглядали так, ніби хтось старанно працював, щоб прибрати сліди злочину. Оглянувши кімнату, вони побачили жінку, яка лежала на ліжку під ковдрою із зображенням мультяшного персонажа. Було очевидно, що жертва, яка, як вони припустили, була Яна, зазнала жахливих травм, які виявилися смертельними. Серед іншого, у неї була відрізана верхня частина голови, відсутня права частина обличчя і праве вухо. Коли офіцери відкинули ковдру, вони побачили, що оголене тіло Яни було білим, як готельне простирадло. Пізніше вони дізналися, що така відсутність пігментації була пов'язана з тим, що її тіло було повністю знекровлено. Блейка заарештували на місці злочину і повели в наручниках до машини поліції. Коли він проходив повз Ольгу, якій не дозволили увійти до будинку, вона зрозуміла, що більше ніколи не побачить свою доньку. Зараз ви бачите на екрані фотографію Блейка, зроблену під час арешту. Під час затримання було помічено, що обличчя у чоловіка було подряпане і в синцях. Він також мав щонайменше один слід від укусу на руці, що вказувало експертам на те, що Яна відчайдушно боролася за своє життя. Під час інтенсивного допиту чоловік заперечував свою причетність до смерті Яни. Замість того, щоб визнати свою провину, він сказав детективам, що наука його виправдає. Звідки він вигадав таку ідею, залишається тільки здогадуватись, оскільки в кінцевому підсумку все буде якраз навпаки. Слідчі спочатку були спантеличені відсутністю крові на місці злочину. Особливо з огляду на висновки коронера про те, що Яна померла від поєднання травми голови тупим предметом і знекровлення, що на неспеціалізованій мові означає, що вона буквально стікла кров'ю до смерті. Оскільки середньостатистичне людське тіло вміщує понад чотири літри крові, потрібно було з'ясувати, куди поділася вся ця рідина. Завдяки різновиду люмінолу, відомому як Blue Star Magnum, хімічній сполуці, що здатна виявляти кров, яку вже не видно неозброєним оком, вони знайшли відповідь. Зараз на екрані ви бачите хімічно підсвічені плями крові, знайдені у спальні, де, як вважається, все і сталося. Коли Blue Star розпорошили по всій квартирі, гостьова спальня і ванна кімната, що прилягала до неї, засвітилися моторошно багряно-синім кольором, що вказувало на те, що в цих місцях було пролито велику кількість крові. Хоча хтось доклав чимало зусиль, щоб вичистити кімнату зверху донизу, наука зіграла проти Блейка.
Зараз на екрані ви бачите ванну кімнату для гостей до і після застосування люмінолу. За оцінками судмедексперта, болісні муки Яни тривали від шести до восьми годин. Її смерть була настільки затягнутою, що камери спостереження зафіксували щонайменше два випадки, коли злочинець замовляв доставку їжі в резиденцію. На додачу до його бездушної зневаги до жінки, яку він колись обожнював та називав своєю коханою, виявилось, що він періодично припиняв катувати її, щоб перекусити. Під час розслідування детективи виявили у сміттєвому баку закривавлений одяг, простирадла та ковдри. Кривавий відбиток руки, знайдений на кришці сміттєвого контейнера, збігся з відбитком Блейка Лейбла. Хоча всі ознаки вказували на цього чоловіка як злочинця, його мотиви залишалися загадкою. Оскільки він відмовився взяти на себе будь-яку провину у смерті Яни, слідчим довелося складати докупи ймовірні сценарії. Хоча вони намагалися скласти уявлення про підозрюваного, зв'язавшись з його родиною та друзями, жоден з них не захотів говорити про Блейка під запис. Оскільки ніхто з оточення Блейка не говорив ні за, ні проти нього, детективи звернулися за відповідями до Ольги. Дізнавшись, що він віддалився від Яни, як тільки з'явилася дитина, вони припустили, що його образа на Яну за те, що вона обрала Діану, а не його, змусила його виплеснути на неї свою ворожнечу в найжорстокіший спосіб, який тільки можна було б собі уявити. Для всіх, хто бачив останки Яни, було очевидно, що його метою було зробити так, щоб вона страждала. І вона страждала. Її смерть, хоча й була неминуча, була для чоловіка несуттєвою. Для слідчих, які працювали на місці злочину, не залишився непоміченим той факт, що замість того, щоб накрити її понівечене тіло ковдрою з ліжка, яке вони колись розділили, він вирішив використати ковдру з дитячої кімнати їхньої доньки. Судовий процес над Блейком у справі про позбавлення життя Яни Касьян нарешті розпочався у червні дві тисячі вісімнадцятого року. Хоча він з усіх сил намагався виглядати недієздатним, призначений судом психіатр, який оглянув його до початку процесу, дійшов висновку, що він цілком здатний відрізнити правильне від неправильного. Вони вказали на той факт, що він доклав багато зусиль, щоб прибрати безлад після злочину, як на доказ того, що він точно знав, що він зробив, і не хотів бути спійманим. Брехня, яку він сказав поліції, в тому числі його твердження про те, що Яни не було в резиденції, також вказувала на зухвалі спроби замести сліди. Прокурори швидко долучили копію графічного роману «Синдром» до доказів. Хоча Лейбл насправді не писав графічний твір, він підписав його, а також зіграв важливу роль в його публікації. Жахливу схожість між злочинами, зображеними в графічному романі, і долею, яка спіткала Яну, було важко ігнорувати. Побачивши фотографії тілесних ушкоджень, завданих Яні, і дізнавшись, що з неї зняли скальп від потилиці до лоба, кілька присяжних похитали головами.
Щоб зробити жахливий сценарій ще гіршим, вони почули свідчення про те, що вона була жива, коли їй відрізали верхню частину голови, і, ймовірно, жила ще протягом деякого часу після цього. Коли докази того, що жертва була змушена терпіти годинами, дивитися в очі своєму кривднику, мало хто з присяжних зміг приховати свої емоції. В якийсь момент Ольга взяла слово, щоб поділитися своїми міркуваннями про стосунки між Лейблом і Яною. Хоча вона визнала, що він, здавався, був по вуха закоханий в її доньку, вона швидко додала, що його прихильність змінилася після народження Діани. Тоді було очевидно, що цей чоловік, який отримував все, що хотів протягом усього життя, не збирається грати другу скрипку ні для кого, навіть для власної дитини. Протягом усього судового процесу, який тривав шість днів, підсудний зображував себе розбещену багату дитину, яка так і не подорослішала. Хоча це не було доведено на суді, стверджувалося, що сам обвинувачений відкрито визнав, що знав, що жінок, з якими він був, приваблюють лише його гроші. Добре усвідомлюючи силу, якою володіє всемогутній долар, він використовував своє багатство, щоб контролювати парад моделей, які то з'являлися, то зникали в його житті. Коли він закінчував з однією, завжди знаходилась інша, яка чекала, щоб зайняти її місце. Коли стосунки закінчилися, останній цвях забивав він, а не жінка. Так було, поки не з'явилася Яна. Захист не викликав жодного свідка, і Блейка не викликали, щоб він розповів свою історію. Враховуючи його повне заперечення фактів, це рішення, мабуть, було на краще. Після тригодинних дебатів присяжні визнали Блейка Лейбла винним у позбавленні життя і тортурах, що призвели до смерті Яни Касьян. двадцять шостого червня дві тисячі вісімнадцятого року він був засуджений до довічного ув'язнення, без права на умовно-дострокове звільнення. Незабаром після цього була подана апеляція, яка була відхилена у квітні дві тисячі двадцятого року. Після того, як його провина була доведена, Ольга подала на Лейбла до цивільного суду як від свого імені, так і від імені своєї онуки за протиправну, так і від імені своєї онуки за протиправну смерть Яни. п'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року їй було присуджено сорок один мільйон доларів. Сьогодні Ольга виховує Діану в Україні. На даний момент ніхто з родини батька не виявив бажання познайомитися з маленькою Діаною. Наскільки відомо, вони ніколи не зустрічалися з нею і не визнали її існування. Пошуки американської мрії перетворилися на кошмар. Яна знайшла свій останній спочинок у рідному місті Києві, далеко від яскравих вогнів Голлівуду. Внаслідок огидних дій Блейка Лейбла, Діана, якій було лише два місяці, коли померла її мати, знатиме її лише за фотографіями та новинами, що задокументували її смерть від рук чоловіка, якого вона колись кохала. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе та близьких, будьте обережними і до зустрічі у новому епізоді.